Проведемо тест для сковорідки з нержавіючої сталі з антипригарним покриттям у вигляді сот. Зробимо перевірку, чи достатньо нагріта сковорідка водою. Ще кульки не формуються, випаровуються, будемо чекати, доки нагріється до кінця, для того, щоб обсмажити м'ясо.
Кульки формуються, будемо викладати
м'ясо. Смажимо свині ребра без додавання будь-якої олії.
М'ясо не рухається, схватилося. Пройшло хвилини 3, м'ясо ще гарно прилипше до сковорідки. Ось цей шматочок рухається, ось цей ще ні. Легко перевертається, нічого не липне та не пригорає до сковорідки. Пройшло ще хвилини 4 після перевертання м'яса на іншу сторону, і знову я його перевертаю без будь-яких зусиль. Жоден шматочок не прилип. Сковорідка тест пройшла, я результатом задоволена.